Події цього дня стали однією з наймасштабніших трагедій для людства. Вибух, який зруйнував життя тисячам людей і утворив багатокілометрову зону відчудження, назавжди закарбувався у пам'яті не одного народу. Чорнобильська катастрофа. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції пролунало два вибухи. Спалахнув реактор. Крізь зруйновану обшивку радіоактивні речовини вирвалися назовні, отруюючи все живе навколо в радіусі багатьох кілометрів.
Перші пожежники, які прибули гасити полум'я, не мали спеціальних засобів захисту. Усі вони в результаті отримали високі, часто смертельні дози радіації, але саме завдяки вогнеборцям, які жертвували своїми життями, вдалося запобігти водневому вибуху, що міг відбутися, якби реактор продовжував палати. Згодом підрахували, що загальна радіація, викинута тоді в повітря, була в тридцять разів більшою, ніж під вибуху атомної бомби в Хіросімі, і першими, хто відчув її на собі, були працівники станції та рятівники.
Одразу після аварії було опромінено вісім з половиною мільйонів людей і забруднено сто п'ятдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів територій. Навіть після того, як пожежу погасили, реактор ще кілька тижнів продовжував викидати неймовірну кількість радіації, поки його не засипали сумішшю піску, свинцю та бору.
Тим часом, поки рятувальні служби боролися з безпосередніми наслідками катастрофи, решта населення ще й не здогадувалась, наскільки страшна трагедія відбулася зовсім неподалік. Уряд Ес Ер Ес Ер старанно приховував аварію. Ніхто не організовував термінову евакуацію. Людей, навпаки, закликали не хвилюватися і продовжувати своє звичне життя, так, ніби нічого не трапилось. Офіційне повідомлення про трагедію Ес Ер Ес Ер примусила зробити міжнародна спільнота, оскільки вже наступного після катастрофи дня у різних державах світу почали фіксувати аномальне підвищення радіації. Першою на сполох тоді забила Швеція.
Відтак уряд все-таки повідомив про аварію своїх жителів. Проте, значно применшуючи реальні наслідки, першого травня в Києві проводили масштабний парад, в якому брали участь тисячі людей, в той час як рівень радіації там перевищував фоновий у кілька десятків разів.
Усвідомивши масштаб трагедії, евакуацію все-таки розпочали. Людям говорили, що це тимчасовий захід і вони дуже швидко зможуть повернутися. Але більшість з них насправді назавжди залишили на отруєних територіях своє колишнє життя. Їм забороняли брати практично будь-що, адже розуміли, що кожна з речей вже опромінена смертельною дозою радіації. Безліч домашніх улюбленців залишалися без господарів, кинуті віч-на-віч з жахливою катастрофою. З тридцятикілометрової зони відчуження було вивезено сто п'ятнадцять тисяч осіб.
Згодом небезпечний реактор накрили бетонним саркофагом, який мав би запобігти подальшому забрудненню середовища. Через тридцять три роки після аварії, з огляду на відсутність людей, на цій території утворився умовний заповідник. У Чорнобильській зоні знайшли притулок безліч видів тварин та птахів, серед яких частіше можна зустріти рідкісні види.
І хоч територія ще не зовсім безпечна для постійного проживання, поодинокі люди почали на ній заселятися. Зазвичай це колишні місцеві жителі, які під час катастрофи були змушені шукати нового життя. До зони відчуження нерідко організовують екскурсії, і бажаючих неймовірно багато. Щороку, двадцять шостого квітня, весь світ згадує та вшановує пам'ять про загиблих. А згубний вплив радіації внаслідок трагедії на навколишнє середовище та здоров'я людей досліджується і до сьогодні.
Не дивуйсь, який дощ пролили тоді ядерні хмари, і посивіла тополя, благала у неба навзрид. Відверніть, боги, від народу рідного атомну кару, бо не знаю, чи винесе він ще один геноцид.